Ми готові.
Доброго ранку, шановні колеги. Ми розпочинаємо засідання комісії з питань освіти, фізичного виховання, культури, охорони здоров'я та соціального захисту населення Божедарівської селищної ради. Сьогодні на засіданні комісії присутні члени комісії Вашина Наталія Леонідовна, Тихон Микола Вікторович і Мацко Руслан Олександрович та Парфена Пана Васильівна. Надійшло на розгляд нашої комісії, комісії згідно порядку денного надійшло одне питання. Це у нас про внесення змін до переліку заходів і завдань програми освіти Божедарівської громади на двадцять третій двадцять сьомий роки. Та запрошена економіст відділу освіти Божедарівської селищної ради Гвоздь Марина Миколаївна. Хто за даний порядок денний, прошу проголосувати. Пропозиції розпочати за і розпочати засідання комісії. Прошу, Марина Миколаївна, до слова.
Про внесення змін до переліку заходів завдань програми освіти Божедарівської громади на дві тисячі двадцять третій — двадцять сьомий роки. Керуючись Законом України про місцеве самоврядування в Україні, Законом України про освіту, у зв'язку з продовженням виконання робіт у дві тисячі двадцять п'ятому році задля створення безпечних умов перебування дітей та педагогічних працівників, прошу внести зміни до переліку заходів і завдань програми освіти Божедарівської громади на дві тисячі двадцять третій — двадцять сьомий роки, а саме внести зміни в пункт три чотирнадцять капітальний ремонт споруди цивільного захисту з урахуванням вимог щодо утримання та експлуатації захисних споруд цивільного захисту, затверджених М В С Кудашівського ліцею. Внести зміни в пункт три п'ятнадцять реконструкція споруди цивільного захисту з урахуванням вимог щодо утримання та експлуатації захисних споруд цивільного захисту, затверджених М В С Биківської гімназії, та внести зміни в пункт три шістнадцять реконструкція споруди цивільного захисту з урахуванням вимог щодо утримання та експлуатації захисних споруд цивільного захисту, затверджених М В С Теплицького ліцею. А саме змінюються строки виконання дві тисячі двадцять четвертий та дві тисячі двадцять п'ятий рік та обсяг фінансування. По Кудашівському ліцею дві тисячі двадцять четвертий рік сімсот шістдесят тисяч сімсот п'ятдесят шість гривень, дві тисячі двадцять п'ятий сім мільйонів сімсот п'ятдесят дев'ять тисяч сімсот шістдесят гривень. Биківська гімназія дві тисячі двадцять четвертий рік двісті тридцять тисяч чотириста п'ятдесят чотири гривні, дві тисячі двадцять п'ятий вісім мільйонів сто дев'яносто дев'ять тисяч сімсот сорок чотири гривні. Та Теплицький ліцей дві тисячі двадцять четвертий рік двісті тридцять тисяч чотириста п'ятдесят чотири гривні та дві тисячі двадцять п'ятий рік сім мільйонів шістсот п'ятдесят дві тисячі триста сімдесят шість гривень.
Можна питання, чому різниця?
у
Це залежить від е, умов виконання технічних.
Технічних умов.
Це проекти були виготовлені. І
Показали, що однакові, а сума в цілому.
ні, ну, в залежності від ґрунту, в залежності від е,
М, я поняла. Хорошо.
Скільки що треба насипати, скільки чого
М.
які, ну, це вже відповідно проекту цифри.
викопати.
А знайшлися вже ті, хто буде робити?
Е, дивіться, давайте я вам.
Ага.
Да, да. Так, добре. Дякую, Марина Миколаївна. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Дякую, одноголосно. На згідно порядку денного питання, які надійшли на розгляд нашої комісії, вони вичерпані. Чи є питання і пропозиції? Якщо є, прошу.
Пропозиція як можна скоріше.
Да, пропозиція найшвидше, да. Ми за, Наталя Леонідівна. Тому,
Бо це одна. Ага.
дякую, шановні члени комісії. Ми на цьому